Як же все-таки усувати небезпеку на вашому підприємстві? В цьому питанні я би вам радив використовувати таку піраміду спеціальну небезпек, яка складається з декількох рівнів усунення. Перший рівень — це є усунення, найбільш ефективний метод, який полягає в тому, щоб взагалі видалити небезпечний вид робіт з цього процесу. Другий рівень — це заміна. Тобто можна замінити небезпечний компонент, процес або обладнання менш небезпечним. Наприклад, заміна токсичного розчинника на менш токсичний, або заміна якогось обладнання, або виконання робіт на висоті, не доставляючи на висоту людину, використовуючи різні телескопічні приспосіблення і тому подібне. Третій — це є інженерний засіб. Це заходи, які спрямовані на зміну робочого середовища, щоб зменшити ризик дії небезпечних факторів на працівника. Це можуть бути захисні огородження, вентиляція, різні види автоматизації і тому подібне. Адміністративні засоби контролю. Четвертий рівень — це є встановлення правил, процедур та інструкцій для безпечної роботи. Наприклад, обмеження доступу до небезпечних зон, проведення навчання та інструктажів. П'ятий рівень — це є засоби індивідуального захисту. Тобто це самий найнижчий рівень, яким ви маєте користуватися. На жаль, зараз всі використовують цей рівень. Тобто для того, щоб захистити людину від якихось шкідливих небезпечних факторів, його забезпечують різними засобами індивідуального захисту, що захищають працівника від безпосереднього впливу небезпеки. Це найменш ефективний метод, оскільки він не усуває небезпеку, але лише захищає працівника.